Дівчатка, хочу вам продемонструвати один ще з методів формування пучка. Беремо так три війки, трошки відриваємо їх від стрічки, розкриваємо пінцетом. Бачите, який гарний у нас виходить пучечок. Потім перехоплюємо не так, як ви звикли знизу, а перехоплюємо його, беремо ось так ось зверху, перехоплюємо і отримуємо ось такий пучечок. Щоб у вас була делікатна крута ніжка, беремо наш клей і ось так от торкаємось до клею і трошки такими, е, такими хоп-хоп, ніби як в сторону, да? І в нас така буде дуже крута формуватись також ніжка. Ще раз демонструю, беру три війки, трошки відриваю від стрічки на сторону, беру носиком нашого пінцету, відкриваю війки. Бачите, який у нас виходить пучечок. Е, крутий цей метод тим, що всі пучечки виходять дуже однакові. Ось бачите, трошки ніжка вона розійшлась, ви взагалі цього не лякайтесь, бо